Що ж, всім привіт! Ви на каналі RareGameStaff, мене звати Денис, і на цьому каналі ми оглядаємо різні колекційні видання, стілбуки, артбуки і от це оце. Що ж, сьогодні у нас буде швиденька розпаковка, будемо розпаковувати Відьмака, всі його ви знаєте, гарний красивий Геральт, гарна красива Циріла і всі інші теж дуже гарні і дуже красиві. А як може бути інакше? Я вважаю, що якщо ми придбали, придбаємо це видання, це буде якийсь такий вклад у четверту частину Відьмака з Цирілою. Можливо, це не так, але мені хочеться в це вірити. Що ж, будемо скривати? Ну, давайте спочатку подивимося так. Да? Тут у нас лентикулярна картка, стілбук, отакий от, і, ну, там, і гра. Що ж, давайте скривати, дивитися, що у нас тут такого цікавого. О, видання свіженьке, хоч гра вже і не дуже. Так, і мікрофон я забув зарядити, тому я тепер на шнурочку. А, що ж, давайте його вскриємо. Хочеться якось більш-менш акуратно скрити. Тут ну, трошки незрозуміла оця от система, тому що тут якась виїмка. Ну, давайте спробуємо його розпакувати з нижнього боку, з нижнього низу. Ну, коротше, знизу. Ага, це не так просто. Ну, Альоша, давай. Нож вже не нож. Коротше. Я його не нарізав, блядь, не наточив. І виходить якась шкварня. Так, дайте мені нормальний нож. Що я прийду? Попитка номер два. Беремо нормальний наточений нож з кухні. От, і, і ріжемо. Це все діло обережненько. Так. Все одно різати прийдеться, тому що тут стоїть пломба. Ось вона. От. А я не дуже розумію, як його буде відкривати зверху, тому що тут якось воно все так дивно. Так, понеслось. Ага, так ми його не зможемо. Ну, давайте зробимо от так. Знизу це все діло витягнемо. Після того, як ми витягнули це все діло, у нас от такий от, получається, рукавчик. От. Єдине, що тут дуже прикольно, це от, е, я сподіваюся, що камера передасть, як переливається ця, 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 ця частина. Ось, дуже Дуже гарно переливається. Тобто на пакуванні вони не зекономили. Тобто і червоні ці теж букви вони переливаються, логотип Відьмака теж переливається. В принципі, не пошкодували грошенят. Що ж, ну ось, ось він стілбук. Ось він стілбук. Отак він виглядає. Дайте теж хоч подивлюсь. А, ну такий, да. Слухайте, приємний. От, сподіваюсь, видно, як він переливається. Так, так. Ось, щоб всі все розгледіли. Отакий він. Слушайте, ну, я скажу, що дуже успішний стілбук. Виглядає він класно. Так, відкриємо, що у нас тут. Тут у нас один тримач для диску. Логотип Відьмака і логотип Дикої Охоти. Так, сподіваюсь, що все видно. Так він виглядає ззаду. Отак. Що, ну, блін, стілбук класний. Подобається. Так. Що у нас по грі? Це у нас. Це у нас так. Пегі англомовна обкладинка. Ну, в принципі, ви всі бачили це видання Complete Edition. Тут всі доповнення, скінчики і так далі. Всі ді ел сі-шки, Hearthstone, Кров та вино і що там ау ді ел сі, я вже не пам'ятаю, які там ді ел сі-шки ще додаткові. Ну, коротше, от така коробочка у нас з грою. Так. І ось така лентикулярна. О, Боже. Ось така лентикулярна картка. Сподіваюсь, видно, що воно там щось якось проливається. На. І мені здається, це взагалі магніт. Бо от так він виглядає позаду. Здається, це магніт. Ми щас, щас тут поруч холодильник. Так, це магніт. Це магніт. Тобто ви можете, тобто ви можете його на якусь металеву поверхню приліпіть, і воно е, оце от буде вам гарненько десь на холодильнику, чи може на блокі від компудахтера, на PlayStation не приліпиш, бо що? Бо вона в нас пластикова, на жаль, чи, чи добре, що вона пластика, хто його знає. Що ж, в принципі, на цьому все. Вважаю, що за ці гроші, за які воно продається, це досить класне видання. Тим паче, що зараз не нарулиш е, оригінальних стілбуків. Вот, є в основному тільки кастомні, а кастомні вони, ну, комусь треба, комусь не треба, хтось збирає оригінальні. Вот, я все розумію. А тут у нас Отакий от гарний стілбучик. Плюс, можливо, скоріш за все, ми з вами трошки задонатимо на те, щоб гра по четвертому Відьмаку з Цирілою вийшла, можливо, швидше, а можливо, ще і краще, ніж її хотіли зробити. Тож, якось так. Всім дякую за перегляд, тихого вам дня, ночі і грайте у чудові ігри. Пока!